Вітаю вас на каналі Таро Арані, і зараз коротенький таро-прогноз для знака зодіаку Водолій на лютий. Отже, три карти для вас, Водолії. І перша карта у нас помірність, показує, що головне – це баланс, менше крайнощів, більше внутрішнього спокою. Ви ніби вчитеся поєднувати різні частини свого життя так, щоб вони не конфліктували. В лютому, Водолії, вам добре миритися, домовлятися, зцілювати стосунки і власний емоційний стан. Наступна карта «Світ» дуже сильна карта. Це карта завершення і цілісності. Щось доходить до логічного фіналу або виходить на новий рівень. Це відчуття «я впорався», «я виріс». Може бути завершення проекту або етапу в житті. Також це карта відкритих можливостей, подорожей, розширення горизонтів. І третя карта у нас двійка кубків, це про взаємність, партнерство, симпатія, порозуміння, щира розмова. Це може бути щось романтичне, нове знайомство або поглиблення вже існуючого зв'язку. У ділових питаннях приємна співпраця, де вас чують і поважають. В лютому ви приходите до більш гармонійного стану всередині, закриваєте старий цикл і відчуваєте цілісність. І на цьому ґрунті в житті входить або зміцнюється важливий союз. Місяць дає відчуття правильності того, що відбувається, і теплий людський контакт. І одна додаткова карта з оракула Смарагдової ночі, і це у нас лист. Карта говорить про інформацію, що надходить. В повідомленнях, в месенджерах, листи, дзвінки, офіційні папери або пропозиції, можлива розмова чи звістка, яка щось прояснює, допомагає домовитися або зближує людей. Водолії, у лютому важливу роль відіграє комунікація, саме слова, новини запускають гармонійні зміни та зближення. Це був чудовий розклад для вас, Водолій. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео, бо попереду багато цікавого. Па-па, до нових розкладів!